Друзі, вітаю вас і слава Україні! Я Ігор Рудич, в минулому цивільний військовий журналіст-розслідувач, а зараз, ну, трошки так фронтовик. А розкажу вам дуже цікаву історію. Про що йдеться? Ну, недавно засвітилась ота тема, коли нардепа Чорновола, чи він уже не нардеп, я за цим не стежу, бо на фронті особливо не постежиш. Так от, коли Чорновола кинули в смітник. І потім, значить, це потрапило на Фейсбуки, в Ютуби, і частина українського інформпростора, частина української аудиторії розділилася. Одні за те, що от такий поганий Чорновол, він там був в регіоналах і так далі, зрадив пам'ять ніби свого батька, ніби зрадив. Друга частина сказала: ні, не діло, що там того Чорновола кидати. Хтось там каже, ну що це таке поганими словами жінку, пані Аліну Михайлову називати. Хтось каже, ну одним словом, ви розумієте. Але, вибачте за такий вступ понадхвилинний, але нещодавно в цій темі, нещодавно, то тоді, якраз коли кидали Чорновола, в цій темі, виявляється, засвітились журналіст чи журналісти Шарія. І це мені на моєму Фейсбуці повідомив один мій товариш, там один блогер. Я тут же написав одну цікаву історію, яку я вам і розкажу зараз. Але коли я там її написав в тому коменті, мій комент якось швидко зник. Ну, якось так раз і швидко зник. Я там написав: о, куди мій дівся комент? І тоді я зрозумів, що цю історію треба розказати ширше, розказати вам, розказати на Ютубі, повісити у мене на Фейсбуці. Отже, друзі, слухайте. Дивіться, з'явився біля отого сміттєвого баку журналіст Шарія. Це мені дає привід згадати одну історію. Історія доволі відома вам. Ви пам'ятаєте, коли в 2019 році під час виборів президента з'явився той вбивчий контент на Бігус.Інфо про те, що, мовляв, Свинарчук чи Свинарчуки, там страшенна корупція на БТРах, на запчастинах і так далі. І отой контент потім вийшов на Бігус.Інфо, його там розпоширили різні журналісти, різні майданчики і так далі. І, власне кажучи, цей контент мінуснув спочатку Свинарчука молодшого, потім його батька Свинарчука Гладковського, Свинарчука старшого. А батько Свинарчука молодшого, Свинарчук Гладковський, був, ви пам'ятаєте, партнером Петра Порошенка. Партнером і другом. І потім цей контент власне кажучи, вдарив по рейтингу Петра Порошенка, і це спричинило, ну, коротше, не спричинило, а, скажімо так, вплинуло на те, що Порох зайняв друге місце і не виграв Зеленського, а Зеленський, чи як його називають, Зеля, Зе, несподівано посів перше місце. Ви запитаєте: "Ігоре, ти так довго, 3,40 хвилин, 3 хвилини 40 секунд розказував про це все, а до чого тут Шарій?" Так от, припиняю тримати інтригу. Цей контент на Бігус.Інфо спочатку з'явився кілька років до цього у журналістки Шарія. Саме журналістка Шарія, чи медійщиця Шарія, як хтось скаже, вона не журналістка, а пропагандистка, поза тим. Співробітниця Шарія ставила питання про ці самі БТРи одному з чиновників, здається, Пашинському. І питання звучало приблизно так, що, ну, от українське Міноборони, Міноборони України, воно ж використовує запчастини російські, а ви ж сказали, що ви там, мовляв, не торгуєте з Росією, не використовуєте російські запчастини для української військової техніки, бронетехніки. На що там той чиновник там, чи депутат Пашинський, він відповідав, він, коротше, він врешті-решт її так культурно послав, сказав: "Нам не важливо, чиї ці запчастини, нам головне зберегти життя наших хлопців, нашу обороноздатність і так далі". До чого я це все? Тобто отой контент, тільки без корупції, друзі, без корупційної цієї складової, а зі складової саме, що запчастини то російські, він тоді був у Шарія, у журналістки Шарія. Вона ставила питання. А потім цей самий контент про ці всі БТРи, але з додатком корупції, небачено додали в той контент саме корупційну складову. І сформували такий цілий кейс. І цей кейс, власне кажучи, ну, засунули туди в те Бігус.Інфо, чи сам Бігус.Інфо, ну, розслідував. І, власне кажучи, вийшло те, що вийшло. Я, до речі, коли подивив, ви запитаєте: "Ігор, а чого ти тільки зараз говориш?" Зараз то я ну, говорю про це, тому що я знову побачив там біля сміттєвих баків, ну, скажімо так, слід Шарія чи журналіста Шарія. От, і згадав ту історію. А якщо ви запитаєте, до речі, наостанок, чому я тоді про це все не говорив, ну, тоді я теж був зайнятий одним розслідуванням, там теж була якась там дрібна корупція в Міноборони. Я поїхав тоді в той регіон, це була Дніпропетровщина, це був 2019 рік. Познімав, покопав, написав матеріал, але, звичайно, що я не натякав, наскільки я пам'ятаю, я вже не передивлявся цей свій матеріал, він є на сайті Вибора немає UA. Коротше, я, звичайно, що не кидав тінь на плетінь. Знайшовши корупцію в Міноборони в 2019 році, я, звичайно, не звинувачував в цьому там Петра Порошенка, Пороха, бо я знав, що, ну, да, в 2019 році ще тоді за Петра Порошенка була якась корупція там Міноборони, але, ну, вона не була такою тотальною, принаймні такою тотальною, як ця корупція стала в 2019 році, коли прийшла вже, в 2020-му, вірніше, році, коли прийшла, власне кажучи, друга команда Зеленського, чи з'яв Міноборони, з'явився Таран, бо перша команда – це Андрій Загородній, там тої корупції, як кажуть, ну, не було. Вони потім того Андрія Загороднього, його імідж міністра оборони Андрія Загороднього спалили і так далі. Спалили через, ну, те, що там це замирення, головне не стрілять, розводимо ці позиції. Але, власне кажучи, мною особисто Андрій Загородній в корупції, як кажуть, не був помічений чи не був улічен. От, а от уже при Тарані я знаю, що, ну, була корупція. І, власне кажучи, отакі історії. В общем, одним словом, який висновок? Висновок такий, що знов з'явився журналіст Шарія, знов з'явився біля теми того сміттєвого баку, а там, де з'являється Шарій чи журналіст Шарія, ну, виникає велика, велика, велика там загроза чи ймовірність, що вушка чи вуха Кремля там стирчать. Отже, будьте пильними, поширюйте це відео, пишіть в коменти і так далі, запитуйте. Звичайно, що у мене небагато часу, бо я на фронті, але іноді час буває, ну, є така специфіка служби, от, і щось я, звичайно, що можу, коли дуже важливі питання, відповідати. Дякую вам за увагу і слава Україні! Ми переможемо. Ми переможемо, бо геополітичні шизофреніки війн не виграють. Але нашкодити можуть дуже і дуже. Тому будьте пильними і поширюйте, аналізуйте це відео. Дякую вам дуже.